Личина від М4А1 при 17 тисячах настріла, дивіться, в якому вона гарному стані. Жодної тріщини немає, майже ідеально натертий хвостовик, опорне кольцо також майже ідеально натерте. Це говорить нам про максимальну співвісність затворної рами і самого затвора. Зуби, як у гарного стоматолога в кріслі. Все ідеально, жодних питань немає. Нафіга ти нам це показуєш, спитаєте ви. А от дивіться. Це у нас рубрика «Що ще можна запіхнути в незапіхуємое». Йоршик. Проблематика в тому полягає, що, дивіться, що він у нас зайшов от сюди вже в тіло навскрізно, і якщо ви в дитинстві колись бавились колосками, то ви розумієте, що він зараз випхати його назад просто неможливо. Ну, безумовно, під отвір для ударника ми цього робити не будемо. Отакі от задачі періодично трапляються. Значить, що будемо робити? Була перша думка геніальна. Режем затвор нафіг, безумовно, спочатку знімаючи кільця, щоб їх не пошкодити. Режем нафіг, винімаємо йорш, вибрасуємо, потім заварюємо. Але від цієї геніальної думки, яку я висловив, отказались. Значить, що будемо робити? З простого, нудного і тяжелого. До речі, це буде ну, прям реально дорого коштувати. Значить, ріжемо йорш. Отут ми його зараз не піднімемо і не зможемо витащити в цей бік. Значить, відрізаємо тут, відрізаємо тут, потім проштовхуємо його далі, відрізаємо нову частину і отак от поступово, поки не випхнемо оцю частину застряглого шомпола, йорша. Значить, потім, коли у нас вже тут канал ствола порожній, відрізаємо отут, цю частину виймаємо і виштовхуємо навскрізно оцю маленьку частину, яка залишається у нас в тілі затвора. Коротше, робота ювелірна, довга, муторна, але що поробиш?